Привіт, малята! Привіт, привіт! Привіт, любі малята! Як ваші справи сьогодні? Як ви сьогодні? Добре? Ви на каналі Maniunia-Ewelinka. А хто сьогодні до нас в гості прийшов? Опа! Ку-ку! Ку-ку! Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку! Хто це? Хто це такий? Хто це? Ну, давайте роздивимося. Це пінгвін? Це пінгвін? Пінгвін! Пінгвін! Та-да-да-дам! А цей пінгвін прийшов до нас з дуже-дуже холодного краю в Антарктиці. Там, де дуже-дуже холодно. Вони плавають в океані і ловлять там рибку. Рибку. А як рибка говорить? А рибка говорить буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Рибка. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Рибка. Рибка. Ми більше дізнаємося про пінгвінів. Супер! А зараз весела математика з пінгвіном! З пінгвіном! Приплив один пінгвін, а до нього ще один. А ось один зник. Нема. Скільки лишилося? Один. Залишився один пінгвін. Ось два пінгвіни припливли. А ось іще один приплив. А ось один зник. Скільки лишилось? Два пінгвіни залишилось. Один пінгвін приплив. А тоді ще один. А тоді ще один приплив. А ось два зникли.
Скільки лишилось? Один. А зараз весела математика з морозивом. Це морозиво. Давай порахуємо морозиво. Один, два і три. Три. Давай ще раз. Один, два, три. О, подивися! Один пінгвін. А тепер їх багато. Багато, багато, багато. Знову один пінгвін. І знову їх багато, багато, багато. О, одна рибка. А зараз їх багато, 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 багато. Одна рибка. Багато, багато, багато. У. Пливе рибка. А за нею пливе ще одна. А ось одна рибка десь зникла в морі. Скільки лишилося? Одна залишилася. Припливла одна рибка, а до неї припливла ще одна рибка і ще одна. Три рибки. Три рибки плавають у морі. А ось зникли дві рибки десь у морі. Скільки лишилось рибок? Одна. Припливли дві рибки до нас. А ось ще одна припливла рибка. А ось десь зникла одна рибка. Лишилося дві. Дві рибки залишилося. Знаєш, що пінгвін – це птах. Птах. Так, ой, який добрий пінгвін. Пінгвін – це птах, який не літає. Він не літає, не літає. Він плаває, він плаває, він плаває. Ось так, ось так плаває. Супер! А ще він дружить з рибками. З рибками. Це рибка. Це рибка. Рибка. А як рибка говорить? Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. А давай роздивимося, що є в нашого пінгвіна. Це птах. Птах, який не літає, а плаває. Він плаває. Давай подивимося, в нього є ось такий дзьоб, очі, так, а ще є крильця. Крильця є, Але він не літає. Є хвостик, є лапки. Супер! Лапки. А зараз він пограє з тобою в дуже веселу гру. Закриваємо очі йому, і він каже: Ку-ку, де ти? Ку-ку, де ти? Ку-ку, де ти? Ку-ку, де ти? М'яч. Евелінка дуже любить м'яч. Пінгвін теж дуже любить м'яч. Давай пограємо в м'яч. М'яч! М'яч! Це м'яч. Пу! Пу! Вау! Дай м'яч. Дай. Дай м'яч.
М'яч.
Дай, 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 дай м'яч. Дай, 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 дай м'яч. Дай, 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 дай м'яч. Дай, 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 дай м'яч. Дай, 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 дай м'яч. Ой, який пінгвін. Дай м'яч.
Ду-ду-ду.
Ай, дякую. Тримай м'яч. Тримай м'яч. Так, опа, дай м'яч. Опа! Лови м'яч. <laughs> Дай м'яч, дай, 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 дай. Опа! Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Так, оп. Лови м'яч. Опа! А сюди, сюди, сюди. Дай м'яч. Опа! Клас! Лови м'яч. Опа! Дай м'яч. Опа! Тримай м'яч. Опа! Є! Дай м'яч. Опа! Знов. Супер! Лови м'яч. Опа! Ти молодець, ти розумниця. Ой, впав м'яч. Нічого страшного. Тримай м'яч. Піднімемо. Опа!
Але пінгвінчик хоче з нами ще пограти, тому пограємо в пірамідку. Тримай фіолетовий. Тримай фіолетовий. Опа, супер! А це блакитний. Супер. А це зелений. Жовтий. А це помаранчевий. А це червоний.
П'ять.
Та-дам! Можемо їх порахувати. Порахуємо? Давай разом. І один, два, три, чотири, п'ять, шість. О, яких багато, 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 багато. О! До зустрічі, малята! Якщо вам сподобалось наше відео, ставте вподобаєчку, а ще підписуйтесь на наш канал, щоб нас підтримати. Всього найкращого! До зустрічі!